І таке буває. Ось принесли нам батареєчку два місяці назад з такими показниками десять і дев'ять, дев'ять відсотків заряду. Батареєчка простояла півтора місяці на зарядках різних. Її піднімали, піднімали, але батареєчка як на цих показниках була, так і залишилась. Причому десять і вісім вольтаж, навіть є якийсь пусковий ток робочої зони, але піднятися вона як не хоче. Тобто два місяці роботи, потім вона попала в розряд в нуль, після того вона набрала десять вольт і більше вона піднімати не хоче. Ну, є висновки, це більш, скоріш всього, гарантійний випадок, а, бо технічна тканина не могла за цей короткий час потріскатись при навіть глибокому розряді. Батареєчка, навіть якщо і попадає в глибокий розряд, то за два-три місяці вона не виходить з ладу, її можна завжди підняти, але для цього треба дві неділі. Маленькими токами, різними зарядками, різними частотами вона піднімається. В цьому випадку буде вже робитись висновок, віддаватись людині, людина буде вже вирішувати з магазином ці питання. Віддаємо батарею.